Усім привіт! Вітаю вас на каналі, на моєму YouTube каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А сьогодні ми поговоримо з вами про заяву, яку зробив Папа Франциск в Угорщині під час триденного візиту, про те, що він бере участь у такій непублічній місії, яка має покласти край війні в Україні, або принаймні зробити спробу покласти край війні в Україні. Ну, звісно, про мир говорять багато хто. Ми чули китайську з вами ініціативу, ми чули ж ту ж саму угорську ініціативу. От зараз папа говорить про мир. І ви знаєте, от всі ці речі, коли говорять про мир, ну, десь ж чорт і дьявол криється в деталях. От всі ці проросійські історії про мир, а китайська, угорська і ватиканська історії про мир – це розмова про те, щоб зупинити війну, і якимось чином Україна має чи поступитись, чи віддати територію, при тому, що всі визнають територіальну цілісність України. Для нас же ж мир українців – це перемога, тому що якщо ми не здобудемо перемоги на полі бою, все закінчиться тим, що цей мир перетвориться на таку передишку для Російської Федерації, яка матиме можливість підготуватись до ще якоїсь війни, чи то в Україні, чи то поза межами України. Але тим не менше Росія готуватиметься до війни. І якщо зараз її не придушити і не задушити, ми оцей стан перманентної війни матимемо багато років вперед. Так от, папа робить таку заяву, яка насправді здивувала всіх, ніхто не розмовляв ні про які непублічні місії, і е, всі ці розмови про те, що такі непублічні місії, е, мирні місії е, існу, існують, а тим більше туди буде залучено самого Франциска, е, ми не чули. Власне, з якою ініціативою, що це за непублічна місія, якщо там є папа? Ну, давайте пригадаємо за рік, вже більше ніж за рік повномасштабно, від початку повномасштабного наступу, перший такий удар, який шокував всю Україну, це було святкування Великодня, коли з ініціативи папи росіянка і українка тягнули разом хрест, таким чином підкреслюючи, що і українці, і росіяни – це один народ, це люди, які мають однакові страждання. Ну, коротше, однакові. От, от, от це ключове було. Там неважливо, що саме, але однакові. Так от ці однакові, і, і звісно, в Україні це викликало обурення, шок, коли щойно відбулась Буча, коли щойно відбувся Ірпінь, коли ми почали гнати росіян з Київської, Чернігівської, Сумської області, папа робить такий реверанс в бік Росії, і таких реверансів він за рік зробив кілька. Тому місія, в яку входить папа і пропонує оцей ватиканський мир, мир, який, в якому постраждає Україна, а для росіян дасть можливість якомога з меншими втратами вийти, власне, із цієї ситуації. Тому не будемо бажати успіху папі, а будемо слідкувати за тим, що це за місія. Я думаю, в найближчий час вона винирне. Ну, недаремно ж була публічна про це заява. Я вам дякую за те, що ви мене слухали. Такі відео я буду записувати постійно на різні актуальні теми.